Доброго всім часу, друзі! На зв'язку Південний Пошук. Так, і сьогоднішнє відео знову огляд цікавих цікавинок, які вдалося знайти за цей тиждень. Ну що, давайте розпочнемо з гарного, да? Давайте з гарного. Так, дивіться, ось такий ось підсклянник. Разом зі стаканом. Це у нас харчове олово. Дивіться, сюжетний. Блюдечко. Красота, так? Німеччина. Є клейма. І на блюдечку, і на самому стакані. Зін. дев'яносто п'ять відсотків олова Germany. Ось така ось вінтажна антуражна річ з олова. Так, і разом з стаканом. Є. Далі йому на пару знайшлись у сусідів в кладовці ось такі радянські підскляники. Алюмінька, так, нічого незвичайного, але повністю гарний стан. Цілі, не м'яті. Як для барахолки піде. О, навіть ціна на одному є і клейма. Так, ось такі підстаканечки. Давайте далі, а далі підемо по вимірювальних приладах. Логарифмічна лінійка кругова ка ел один. В робочому стані повністю, як бачите. Ось всі стрілочки працюють. Ось такий п'ятдесят років тому назад були калькулятори. Ось, я придбав їх дві. По двісті гривень. Кожна мені обійшлася. Ну, і враховуючи доставку, то тоді можна сказати, що по двісті п'ятдесят. Ось такі дві робочі кругові логарифмічні лінійки. Є. Далі у нас по вимірювальних приладах ось така коробочка, і в ній, ну, мабуть, ви вже здогадались. Папам! Так. Трьохкнопочний секундомір Слава. Це повністю робочий стан. Все ціле, скло ціле. Ну, задня кришка, само собою, вона не буває. Я ніколи не бачив, що була ідеально чистою цілою. Так, є маленькі втрати, але не смертельні. Клац. Все працює.
Оп. Ну і він іде. Коробка рідна, само собою. Іде на документі. Ось секундомір ес де ес пе ер один два. І ГОСТ. Документ. Ну і в самій коробці ключик для відкриття задньої кришки. Ось він. Тобто повний фарш секундоміра. Є таке. Далі ще один секундомір Слава. Він вже без коробки, але на нього також є документ. Але він трішки, трішки з багами працює, як можете бачити, ось іде стрілка, коли нажимаєш, на жаль, зупиняється, і друга, яка повинна йти, не йде. Ця кнопка робота, все працює, от просто настроїти от одну стрілочку потрібно. Так також все скло ціле, подряпини мінімальні. Ось, навіть мене видно, як в зеркало дивлюсь. <laughs> Так, от, я думаю, той, хто вміє, ось ще якась бумажечка з ним, той, хто вміє і розбирається, як полагодити, то одну стрілочку зробили і все, і все буде класно, і буде працювати. Реально, як новий. Так, вимірювальні прилади. Закінчимо з ними. Давайте, що у нас далі? Давайте. Ох, давайте по-сучасному. Ось така ось фігурка моєї улюбленої Wednesday Addams. Хто не знає, є такий серіал, мультфільм, комп'ютерні ігри, Сімейка Адамсів. І ось вже новий серіал вийшов і йде, скоро буде другий сезон. Хто дивився серіал Wednesday, вподобайку. Так, це вже з сучасних предметів таких. Дивіться, ось сама Wednesday, яка грає на віолончелі. Хто дивився серіал, має пам'ятати, як вона на площі грала на віолончелі. Ось подвижна в неї голова. В комплекті ось є стільчик, який в неї вставляється, і вона сидить на віолончелі. Тож, друзі, другий сезон Wednesday вже скоро. Кому потрібна така фігурочка, пишіть. Це не оригінал, Funko Pop, скажу одразу. Але і ціна, ціна всього триста гривнів, і Wednesday буде у вас. Так. Далі, дивіться, що далі я знайшов це в себе в закромах в гаражі. А ну.
Це касета V H S. Так, так, двадцять років назад музику і концерти дивилися з допомогою таких касет. Був відеомагнітофон, який підключався до телевізора. І там ми дивились на от таких касетах концерти, кліпи і фільми. Це вам не ютубчик зараз юзати. <laughs> Так, ось в такому вона пластмасовому боксі касета концерт гурту Slipknot. Це ще я сам її купував в дві тисячі першому році. Це от такий раритетний експонат. Є таке. Ну і на завершення у нас знову ретроігри. Куди ж без них? Всі перевірені, всі робочі. Ось така сто п'ятдесят шість ін один. Тут гра Платун. До речі, я так і не міг згадати, що за гра, коли ввімкнув, то згадав, що колись в дитинстві я в неї грав. Зараз я її на оглядах, там і десь, щоб люди на стрімах в неї бавились, не бачив. Зараз я вам вставлю вставочку, переглянете, що це. Так. Так, ось така теж сімдесят дев'ять ін один. Ну, тут багатоігровка різного всього намішано. І ось дуже крутяча чотирьохігровка. Тут Street Fighter, Silkworm і Final Muddy Fight. Ну, прям бомба. І ще одна гра, яку я також не знав. І навіть включив і не міг згадати, щоб я таку в дитинстві грав. Зараз вам вставлю, що воно таке.
Таке. Так, друзі, на цьому буде все у нас. Всім, хто шукає гарних знахідок, дякую велике всім за перегляд. Якщо вам сподобались якісь предмети, то пишіть. Буду дуже вдячний за підтримку у виді подобайчика та підписки. Ну все, всім пошуківцям знахідок, всім добра і миру в кожну хату. До зустрічі!